На території Південної Америки проживають представники різних рас та народів. Серед них є мулати, метиси, самбо та креоли. Що то за люди? Про це та інше ти дізнаєшся вже за кілька хвилин. У Південній Америці живе майже 440 мільйонів людей. За кількістю населення вона поступається іншим населеним материкам, але не Австралії. Територія Південної Америки заселена дуже нерівномірно. Здебільшого люди тут живуть на узбережжі Атлантичного і Тихого океанів та в західних районах Анд. Показник густоти населення цих територій становить понад 100 осіб на квадратний кілометр. Внутрішня частина Південної Америки майже не заселена. Тому середній показник густоти населення на материку становить близько 23 осіб на квадратний кілометр. Як ти вважаєш, із чим пов'язаний такий нерівномірний розподіл населення? Такий нерівномірний розподіл населення пов'язаний із природними умовами, історичними особливостями розселення людей та колонізацією материка. З прадавніх часів на материку жили корінні народи – індіанські племена інків, кечуа, аймара та інші. Вони належали до монголоїдної раси, але їхнє походження дуже суперечливе. Здебільшого вчені вважають, що індіанці походять від людей, які 16,5 тисяч років тому мігрували через Берингову протоку з Азії до Північної Америки. А звідти вони вже потрапили до Південної Америки та розселилися по всій її території. На початку XVI століття португальці та іспанці почали швидко освоювати ці землі. Вони нищили корінне населення та витісняли його на непридатні для життя землі. Це призвело до різкого зниження кількості корінного населення та знищення імперії інків. У XVII столітті для роботи на плантаціях португальці та іспанці завозили рабів із Африки, представників негроїдної раси. У ХХ столітті, особливо в 1930-1940-х роках та після Другої світової війни, до Південної Америки почали масово переселятися італійці, португальці, іспанці, німці, українці та інші народи. Українці створили діаспори в Аргентині, Бразилії та Чилі. Уяви, що українська мова навіть стала офіційною в муніципалітеті Прудентополіс у Бразилії. І хоча ці українці вже є громадянами інших держав, вони дуже люблять рідну країну та вболівають за неї.
Сучасне населення Південної Америки дуже строкате. Подумай, представники яких рас зараз проживають на материку? На материку проживають представники трьох основних рас – європеоїдної, монголоїдної та негроїдної. Через шлюби між представниками різних рас утворилися змішані раси. Нащадків від шлюбів європеоїдів та монголоїдів називають метисами, європеоїдів та негроїдів – мулатами, негроїдів та монголоїдів – самбо. Від шлюбів європейських переселенців, іспанців та португальців, з'явилися креоли. У Південній Америці, окрім рас, змішувалися звичаї, обряди, традиції та мови різних народів. Населення материка здебільшого спілкується іспанською та португальською мовами. У Бразилії португальською говорить майже 50% населення. Офіційною мовою в Гаяні є англійська, у Суринамі – голландська, а у французькій Гвіані – французька. Індіанці спілкуються своїми мовами – кечуа, гуарані тощо. До речі, нащадки інків, індіанці кечуа, живуть у Перу, Еквадорі та Болівії. Їхня чисельність сягає понад 15 мільйонів. Останнім часом на материку дуже швидко будуються та розвиваються міські поселення. За останні 50 років кількість міст, у яких проживає понад мільйон людей, збільшилася із 6 до 30. Великий відсоток населення працює в гірничодобувній промисловості та сільському господарстві. У Південній Америці живе майже 440 мільйонів людей. На материку проживають представники трьох рас – європеоїдної, монголоїдної та негроїдної. Унаслідок шлюбів між представниками різних рас утворилися змішані раси. Нащадків від шлюбів європеоїдів та монголоїдів називають метисами, європеоїдів та негроїдів – мулатами, а негроїдів та монголоїдів – самбо. Від шлюбів європейських переселенців, іспанців та португальців з'явилися креоли. Населення материка здебільшого спілкується іспанською та португальською мовами. Українці створили діаспору в Аргентині, Бразилії та Чилі. Твої друзі знають про наш канал? Поділися з ними цим відео. Разом вивчати географію веселіше.